Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І в цьому випуску у нас знову огляди, вже звична для нас рубрика. В цьому випуску ми з вами розберемо, які бувають гребінці, які вони бувають за розмірами, за формами, як їх обирати і для які роботи вони предназначені. Друга тема – це ми розберемо, як правильно закидувати ножиці і як правильно їх тримати. А також третя тема – ми розберемо, як правильно фарбник зафарбовує сивину. І все це ми будемо робити з нашими партнерами. Перша тема – які бувають гребінці і як їх правильно застосовувати. Ми розглянемо на прикладі наших партнерів торгівельної марки tek. Приємного перегляду! Який гребінець в якому випадку використовувати? Маленький гребінець я використовую для чоловічих стрижок тільки для дуже короткого, зазвичай світлого, а також тонкого волосся. В більшій мірі я працюю з середнім розміром гребінця. Середній розмір гребінця, він максимально універсальний, він підходить як для чоловічого, так і жіночого залу для виконання базової роботи, відтяжок, стрижок. Також є більш ширший гребінець. Зазвичай ширший гребінець я використовую лише на дуже довгому волосі та на дуже густому волосі. Самий стандартний, самий часто використовуємий гребінець – це середнього розміру. Також є ще три додаткових гребня. Перший – це гребінець з хвостиком. Він не використовується під час стрижок, зазвичай я його використовую під час фарбувань, якщо йде техніка мілірування, штопка і ми набираємо її вручну. Два більш ширших гребінця. Перший гребінець з широкою відстанню між зуб'ями я використовую для роботи з дуже курчавим волоссям, коли нам потрібно мінімальне натяжіння, а також для фінішу в укладках для того, щоб створити додаткову текстуру і підкреслити якісь акценти. Також є максимально широкий гребінь. Під нього ми можемо зробити техніку тушування машинкою під гребінець в чоловічому залі і допрацювати форму стрижки. Переходимо до наступної теми. І наступна тема – це ножиці. Як правильно тримати ножиці, як їх закидувати в руці. І це ми розберемо на прикладі наших партнерів торгівельної марки Jaguar.
Для прикладу я буду використовувати ножиці торгівельної марки Jaguar модель Diamond E. Як правильно тримати ножиці? Коли ми виконуємо зрізи або в базовому положенні, або тушування, багато майстрів, хто перекидують пасма, вони тримають ножиці от в так, ось в такому положенні. Це не дуже правильно, тому що при рухах, при використанні гребінця в цієї ж руки ми можемо пошкодити нашого клієнта. Для того, щоб ножиці стояли в правильному базовому положенні, нам потрібно закидувати їх у зовнішню сторону. Для того, щоб навчитись закидувати, в першу чергу ми перевертаємо руку в зовнішню сторону, відсовуємо великий палець та відсовуємо мізинець. І за допомогою невеликого руха руки вказівним пальцем підкидуємо ножиці в сторону мізинця. Після чого закриваємо мізинець і ножиці стоять в правильному положенні. Полотно ножиць буде завжди дивитись від сторони клієнта. Для того, щоб виконати їх в базове положення для виконання стрижки, в такому положенні руки ми можемо просто їх відпустити і зробити перехват. В перший час, коли майстри тільки вчаться це робити, можна не кидати ножиці, а можна дуже обережно перекладати ножиці спочатку в сторону мізинця, потім перекладати в базове положення. Після того, як рука вже звикне до перекладання, ви вже можете закидувати їх. І наступна наша тема. Ми розберемо, як правильно фарбник працює з сивиною і з якими відсотками, як змінюється пропорція. І це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки Cotril. Ми зробимо це на прикладі торгівельної марки Cotril з нашими партнерами, і це класичний перманентний бренд, у якому є натуральна база та підсилена база. Ми будемо відштовхуватись від класичної пропорції один до півтора. Одна частина фарбника до півтора частини окисника. А коли ми працюємо з сивиною до тридцяти відсотків, то фарбник будь-який відтінок просто стовідсотково її зафарбує в стандартній пропорції. Якщо ми працюємо вже з сивиною від тридцяти відсотків і більше, бажано до тридцяти відсотків в саму фарбу додати натуральну базу. Ви можете додати просто натуральну базу, і у вас все на сто відсотків гарно профарбує. Якщо ви розумієте, що у вашого клієнта скловидна сивина, то краще за все додати підсилену натуральну базу. Класична натуральна база – це одна буква N після цифри. Підсилена натуральна база – це дві літери N після цифри. І якщо ви розумієте, що у вас достатньо жорстка скловидна сивина, то краще додати Підсилену натуральну базу з двома літерами N. Якщо сивини від п'ятдесяти відсотків і більше, то ми повинні притримуватись деяких правил. Перше правило – це ми перетримуємо час витримки на десять-п'ятнадцять хвилин. Друге, якщо ви додаєте не підсилену, а звичайну натуральну базу з однією літерою N, то обов'язково взяти фарбник на один тон темніше бажаного відтінку. Якщо сивини від п'ятдесяти відсотків до сімдесяти відсотків, ми беремо із однієї частини фарби п'ятдесят відсотків натуральної бази, п'ятдесят відсотків бажаного відтінку. Якщо ви будете додавати підсилену натуральну базу, то можете працювати на тому ж рівні, в який фарбуєте. Наприклад, фарбуєте в шостий рівень, берете підсилену натуральну базу шість з двома літерами N. Якщо сивини вже від сімдесяти відсотків і більше, це все дорівнюється до ста відсоткової сивини, і нам потрібна вже щетинна суміш. Щетинна суміш ми беремо а, дві частини фарби до однієї частини трьохвідсоткового оксиданту. Із двох частин фарби ми беремо одну частину підсиленої натуральної бази, бажано також на один тон темніше, і одну частину бажаного відтінку. Ми виконуємо фарбування на трьохвідсотковому оксиданті, коли фарбуємо тон в тон або темніше. Виключення шестивідсотковий оксидант, коли ми йдемо на освітлення або коли у нас дуже жорстка скловидна сивина. Я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку, робити репости та до нових зустрічей у нових випусках.